Законопроект 12414, який фактично ліквідує незалежність НАБУ та САП і підпорядковує їхню діяльність генпрокурору, було підписано президентом. Генеральний прокурор отримав право давати письмові вказівки детективам НАБУ та отримав доступ до справ, які розслідували НАБУ. З цього приводу вже почались якісь там мітинги типу небайдужих громадян з викриками. Але з цим можна посперечатись. Судячи з того, що суспільство звернуло увагу лише на ліквідацію незалежності НАБУ та САП, то можна вважати, що їх в черговий раз взули. Давайте відверто. Зміни щодо підпорядкованості органів НАБУ та САП мало чим стосуються звичайних громадян, тобто нас з вами. А що, якщо я вам покажу один абзац з цього ж законопроекту, який стосується кожного, але чомусь замовчується? Внесли серйозні зміни, які дозволять слідчому проникати в житло без ухвали слідчого судді. Ви скажете, що таке право було і раніше. Так, але раніше слідчий мав право увійти до житла лише у невідкладних випадках, пов'язані із врятуванням життя людей та майна чи з безпосереднім переслідуванням осіб, які вчинили злочин. Часто ця норма порушувалася, що було наслідком для визнання доказів недопустимими. Однак тепер в житло можуть проникати під приводом необхідності невідкладного вилучення чи збереження доказів, тобто фактично завжди. Тобто Верховна Рада узаконила зловживання для правоохоронних органів, але люди знову, вибачте за вираз, як ті вівці. Я сподіваюся, ви і так розумієте, чому підняли кіпіш щодо НАБУ та САП. Це лише перерозподіл контролю та впливу. Але помічайте деталі.